Я, як і більшість людей у пошуку роботи, ціную, коли роботодавець чесний. Він може чесно тобі описати, які в тебе обов'язки, що тобі треба буде робити, щоб ти, ну, навіть якщо ти побачиш там якийсь там треш, угар, содомію, ти принаймні знатимеш точно, на що саме ти погоджуватимешся. І потім ти не зможеш сказати: ой, я не знав, я не знав, що там буде такий треш, що там буде жахіття. Ні, коли це все прописано, коли це все задокументовано, то ти вже розумієш, куди ти йдеш. То принаймні це набагато краще, ніж ти погоджуєшся на одну посаду, а потім просто отримуєш кота в мішку, як буває в дев'яносто дев'яти відсотках, може я перебільшую, добре, хай буде дев'яносто вісім відсотках вакансій, які ти можеш знайти на ринку. Це з одного боку добре, але та вакансія, яку я зараз буду розбирати, вона має один великий мінус. Назва компанії не вказана. Тобто ти не можеш погуглити, що за компанія, чи є якісь там відгуки, чи є в неї профіль на доу, чи є якась ще інформація, подивитися їх сайт, зрозуміти, що саме компанія робить. Тобто цього, на жаль, в цій вакансії не передбачено. Тому маємо те, що маємо, те і розбираємо. Поїхали. Business Development slash Account Manager. Вже з самого початку тобі кажуть: чуваче, ти будеш робити дві роботи в одному. Тобто сам. Фактично, як ви здогадалися, навряд чи тут буде подвійна зарплатня, тому що, ну, звичайно ж, як це можна зробити. Але чи обмежиться справа лише двома посадами? Давайте розбиратися далі. Вже зрозуміло, що бізнес-девелопмент – це людина, яка шукає новий бізнес, і аккаунт, тобто знайшов, якби ти ще й, скажімо так, біздев же він не обов'язково доводить до підписання, там уже, скоріш за все, sales, але sales може просто не бути в цій компанії, і тому це може бути просто у них є біздеви, і вони ж виконують функцію аккаунтів. А по факту це виходить біздев slash sales slash account. Тобто я тільки похвалив компанію, але по факту виявляється, що вони просто сейлза назвали біздевом, щоб причепити до нього ще й лідогенерацію, тобто початковий пошук клієнта. Ну, ви зрозуміли. Коротше, тут по факту не два в одному, а три в одному. Загорнути у два в одному. Ну, я не знаю, може я і помиляюся, оскільки я не можу перевірити штатний розклад там і так далі, тому що я не знаю назви компанії. Отже, дивимося далі. Про роботу. Business Development slash Account Manager. В пошуку Business Development slash Account Manager для нашого, для шашого, <laughs> шашого клієнта в ай ті-секторі. Ой, ваші шаші клієнти. Капець. Ну, давайте так. Ен Ш на клавіатурі вони знаходяться через одну літеру. Написав б уже гашого, то було б уже зрозуміло, а, щоб помилилися на одну літеру. А шашого, ну це, коротше, щось новеньке. Шась новеньке. Далі. Українська ай ті-компанія з понад десятирічним досвідом у створенні цифрових рішень, яка працює на ринках тридцяти п'яти плюс країн. Тобто, скоріш за все, вони десь там собі піймали декілька клієнтів і намагаються Як то, де піймали, там і ловиться. Далі рибка. тридцять п'ять країн. Це може говорити про те, що в компанії, якби у них були офіси в тридцяти п'яти країнах, можна було б сказати, що це вау, гігантська контора, там, скоріш за все, п'ятсот плюс чоловік. А в тридцяти п'яти країнах плюс це може бути звичайний шарага аутсорс, де, я не знаю, якимось дивом, можливо, за рахунок якогось інвестора, компанія протрималася десять плюс років, потім інвестор в якийсь момент може набриднути, ну, скажімо так, проходили такі випадки. Тому тут все, що завгодно може бути. Тут може бути навіть банальний аутсорс, не знаю, там до п'ятдесяти чоловік. Це ще навіть багато, може навіть до двадцяти чоловік бути, хоча, скоріш за все, до п'ятдесяти. Але не факт. Отже, спеціалізується на сі ар ем, і ар пі, веб і мобільній розробці. Ага, тобто ви розробляєте сі ар ем-ку, чи ви маєте свою сі ар ем-ку і ви її продаєте. Ну, веб-мобільна розробка — це однозначно аутстаф, аутсорс. Так, компанія поєднує, а, поєднує продуктовий аутсорс та аутстаф підходи та прагне до стратегічного зростання, орієнтованого на реальні потреби клієнта. Тобто сі ар ем і ар пі це через слеш це те, що у вас є свої продукти, а мобільна розробка і веб-розробка це аутстаф аутсорс, це те, що ви, в принципі, продаєте як сервіси. Угу. Ну, нормально. Тобто, теоретично в тебе може бути і одне, і друге. Чим саме ти будеш займатися, це вже інше питання, скоріш за все, стане відомо на співбесіді. Ну, але ж сам факт, що, в принципі, в тебе є, скажімо так, перспективи, можливо, обрати або і там, і там працювати. Коротше, або задовбешся сильно, якби і аутсорс, і аутстаф, і продукт продавати, або щось одне із цих двох речей, і я би обрав би якраз сі ар ем і ар пі продаж. Ну, але кому як, може хтось там просто жити не може без аутсорсу. Далі, саме зараз ми шукаємо людину, яка стане рушієм розвитку бізнесу на посаді Business Development slash Account Manager. Ну, це ми вже зрозуміли. Далі, обов'язки. Продаж ай ті послуг. Зрозуміло. Тобто ви бачите, що першим обов'язком вже написано продаж, а продаж це у нас що? Це у нас не біздев, це у нас sales. Коротше, як я і казав, три в одному. Залучення нових клієнтів разом із ес ді ар, маркетингом. Ну, оце біздев slash sales, але все-таки більше до біздеву. Проведення переговорів, у тому числі з C-level, це sales, це не біздев. Закриття угод та оформлення контрактів. Ну, sales, класика. Далі, управління відносинами з клієнтами. Оце вже пішов у нас відповідний аккаунт. Підтримка довгострокових партнерств аккаунт, апселінг і виявлення нових можливостей, допродаж аккаунт, моніторинг задоволеності клієнтів, вирішення конфліктів. Ну, це аккаунт чи slash customer success, десь там slash customer support, але ну давайте все-таки до аккаунту це можна якось додати. Тобто bizdev slash sales slash account. Хоча поки що ну, більше навіть sales, тому що bizdev, залучення нових клієнтів разом із ес ді ар і маркетингом, то єдине, що в принципі включає в себе багато чого, але це якби є bizdev. Решта більше по sales. Контракти та документація. Підготовка комерційних пропозицій та оферів. Ну, ну, sales, це не bizdev, це точно, це вже точно sales. Контроль виконання контрактних зобов'язань, аккаунт, розподіл бюджету проєктів. А це точно аккаунт?
А це часом не частково пі ем-ство? Тобто тут може ще навіть і замаячила така четверта позиція пі ем-чика, ні? Співпраця з внутрішніми командами, передача проєктів у розробку, взаємодія з tech leads. З техлідами взаємодіють пі еми. Чи у вас немає різниці, ти пі ем чи ти аккаунт? Ну, це просто ну, більше на пі ем схоже. Бюджетування, взаємодія з техлідами – це, це пі еми. Узгодження обсягів робіт, ресурсів, строків. Ну, це пі ем. Це, ну, не зовсім аккаунт. Ну, коротше, ви зрозуміли, вже чотири в одному, що позначалося як два в одному. Може, десь чотири з половиною навіть, не поки що чотири. Окей, давайте погнали далі. Що ж тут у нас ще є такого цікавого? Стратегічний розвиток, аналіз ринку конкурентів, трендів. Угу. Це все-таки, я би сказав би, теж уже більше до селза, ну, з маркетинговим уклоном, так би мовити. Так, розширення каналів продажу, участь у подіях, конференціях, ну, ну sales. Ну це sales. Це не біздев, це назвав б, я не знаю, аккаунт executive. Тоді було б зрозуміло, що ти і аккаунт, і executive. Це більше підходить якби під цю загальну назву. А так це, ну, ну це sales slash account slash пі ем slash bizdev. Події конференції, сподіваюся, онлайн. Очікування від кандидата. Досвід у продажу ай ті-послуг, аутсорс, аутстаф продукти. Ну, що робимо, те й чекаємо, зрозуміло. Досвід взаємодії із ес ді ар або маркетингом. Ну, так само, це оце якраз маркетинг slash біздев. Успішний досвід перемовин з C-level клієнтами. Угу. Sales. Технічна обізнаність, оцінка проєктів, розуміння Software Development Life Cycle. Sales. Десь частково slash пі ем. Навички аккаунт менеджменту та Customer Success. Ну, я ж казав, Customer Success тут не просто так. Це той же самий аккаунт у вас. Аккаунт slash Customer Success. Так, досвід роботи з контрактами, бюджетами. Угу. Знання fixed price моделі. Ви ще по fixed price працюєте. М, мої ви бубочки, мабуть, ще через Upwork, але тут не вказано. Та гнучких методологій, Lean, Scrum, ну, окей, зрозуміли, коротше, з клієнтами треба вміти домовлятися. Вміння презентувати стратегічне мислення. М, окей. Вільна англійська, усна, письмова. Ну, дивно було б, якби цього не було. Освіта в ай ті або суміжній технічній галузі. Це очікування. Тобто ви вже хочете, щоб людина ще й була айтішником. Не просто так, по освіті. Ну, не знаю, чи варто було це писати, бо насправді багатьох це може відсіяти. Тут є ще такий цікавий пункт, як mindset. Це не просто написати там soft skill, mindset. Типу, ви такі маєте бути. Відповідальність за результат, а не тільки процес. Ну, так, звичайно, візьми на себе відповідальність і з гордістю її тягни. Проактивність, самостійність, стратегічна адаптивність. Коротше, адаптуйся під те, що тобі скажуть. Кросфункціональна взаємодія та передбачення ризиків. Ну, це вже точно сто відсотків це пі ем, передбачення ризиків. Ну, сейлзи цим не займаються. Це закладають пі еми, перед тим, як роблять estimate для проекту. Тому, ну, це пі ем. Бажання навчатися та впроваджувати нове. Ну, без цього ж ніяк. Так, і переходимо до найцікавішого – умови роботи. Формат гіг-контракт в дужках офіційне працевлаштування. Приплили. Гіг-контракт. Що це взагалі таке? Це для резидентів Дія Сіті, це фактично той самий е, варіант офіційного працевлаштування, але ти не як звичайний працівник, а саме з резидентом Дії Сіті укладаєш договір. Щоб ви розуміли, Дія Сіті – це штука, яка начебто давала якісь переваги компаніям, які на неї переналаштовувалися, але проблема вся в тому, що насправді Дія Сіті виявилося прекрасним способом оновлення даних і пошук людей для Т Ц К та С П. Все. Оце, в принципі, вся перевага Дія Сіті для тих людей, які подалися цю. Бо для них це стало обов'язковим. Якщо, наприклад, ФОПу йому не обов'язково це все робити, а до них, ну, якщо ти співпрацюєш з ФОПами як компанія, то ніхто до тебе не буде приходити з перевірками, типу, покажіть нам документи всіх ваших працівників, подайте, хай вони всі свої дані подадуть. А Дія Сіті це обов'язково. Тому, скажімо так, робота, ви зрозуміли суть цієї співпраці, вона виключно для осіб жіночої статі підходить. Далі, З П фіксована ставка півтори-дві тисячі доларів. Плюс бонусна система, сумарно від чотирьох тисяч доларів в місяць. Ну, це, знаєте, типу, щоб написали без стелі. Суть в тому, що, в принципі, ви пропонуєте, пишете як дві посади в одній, а по факту у вас е, чотири посади в одній, а платите ви як одній людині, причому мідлу. Це не сеньорна зарплата. Сеньорна зарплата банально одного з цих спеціалістів – це дві з половиною чотири ставка плюс відсотки. Але людина, яка, скажімо так, має якийсь е, досвід, яка потребує грошей, вона може, в принципі, на таке навіть і погодитися, тому що перспектива отримувати чотири тисячі близько на місяць, але, ну, на них ще треба буде заробити. Але тут, в принципі, для цього створені умови, як я гадаю, в тому сенсі, що ти не просто привів клієнта, а ти можеш далі його вести, ти, мабуть, отримуватимеш якийсь відсоток від того, наскільки йому продасиш, плюс ти зможеш йому допродавати послуги, тобто ти зможеш таким чином собі накопичувати певну кількість клієнтів, вести їх і отримувати за них додаткові е, відсотки. Проблема тут одна: ти зможеш таким чином працювати певний час. А потім, коли в тебе, наприклад, там уже стане, я не знаю, там більше двадцяти клієнтів, яких ти продовжуєш курувати, обселити, кросселити, там, я не знаю, і ти будеш ще ж опрацьовувати або вхідні заявки, або вихідні заявки, тобто ти ще будеш шукати клієнтів, то в якийсь момент ти більше якби переключишся на тих клієнтів, з якими ти працюєш, які тобі реально можуть принести гроші, вони в тебе будуть в пріоритеті. А розвиток нового бізнесу буде ну так собі. І тут компанії в цей момент треба підхопити ініціативу і знайти іще одного співробітника, щоб ну, масштабуватися. Бо якщо цього не зробити, то людина просто вигорить. А коли у людини буде, там, я не знаю, вже сорок плюс клієнтів, які треба буде опрацьовувати, то тут уже треба окремо від, ну, робити окремо людину, яка буде займатися саме акаунтингом. Ну, це треба робити, це розумно. Якщо компанія до цього не доросла, то це теж треба розуміти. Або вона може до цього дорости і просто вважає, що навіщо? Можна просто на одну людину навісити стільки всього, щоб вона там просто, я не знаю, впахалася в хламину, а потім як то вільна каса, наступний. Ну, це так виглядає, правда ж? Тобто це робота зараз, вона виглядає виключно тимчасово на перший час, коли ти увійдеш в курс, коли ти зможеш отримати певну кількість клієнтів і, в принципі, отримувати якісь гроші, а потім просто перейти на щось більш спокійне, на ту ж роботу аккаунту, або якщо так уже сильно хочеться, то можна там піти і працювати десь бездевом. Ну, але суть залишається в тому, що тут створені умови для недовготермінової співпраці, і це також треба розуміти. І добре, що вони це, в принципі, описують. То, що вони написали, правда, всього лише два в одному, а насправді менше, і зарплатня, ну, так собі, саме для такої кількості спеціалістів. Бо зарплата для мідла одного спеціаліста, а не два в одному, три в одному, чотири в одному і так далі. Отже, графік гнучкий, початок робочого дня між дев'ятою та десятою. Угу. А закінчення не написано. Ну, мабуть, як нагнуть, так і будеш працювати. Сподіваюсь, там вісім-дев'ять годин буде, ну, не суть, ви зрозуміли. Місце роботи. Опа! Офіс поруч із метро Васильківська, Київ, укриття, Starlink світло, є парковка. <laughs> Оце все дуже цікаво, але ну, це робота для жінок, тому що чоловіки, ну, туди не зможуть о, таким чином їздити. Тому, ну, банально, гіг-контракти це чисто для жінок, офіс в місті Київ також для жінок. Ну, от така от реальність. Додатково, медичне страхування, плюсик, відпустки лікарняні, їх наявність е, добре, написали би ще скільки днів відпустки, було би краще. Фітнес-зал поруч безкоштовно. Угу, ну, окей. Компенсація англійської та профкурсів, окей. Salary review з прив'язкою до курсу долара, плюсик. Можливість впливати на розвиток відділу. Ну, комусь плюсик. Якщо ти прагнеш впливати на розвиток бізнесу, маєш стратегічне мислення і розумієш, як працює ай ті, чекаємо на твою кандидатуру. А я би ще сказав би, і не маєш е, яєць поміж своїх ніг, а інший орган, то тоді точно ти можеш іти туди працювати, тому що принаймні до кінця двадцять п'ятого року тебе точно ніхто по дорозі нікуди не вкраде, не забере.
І ти зможеш доїхати на свою роботу, так само, як і з роботи. Чоловікам вхід на таку посаду категорично заборонено, або, як то іншими словами, тимчасовий. З вами був Втомлений працівник. Почуємось.